Вистачає старого матеріалу, є, як правило, останні десятиліття йде інтенсивна заміна старих іконостасів, ікон новими. Старі або викидаються, або десь переселяються, або складаються десь у якихось закапелках по храмах, або на горищах, і часом теж щезають через якийсь час. Так що воно треба би забирати такі речі, звичайно, в музей в першу чергу. І дуже добре зробив музей, що забрав оцю добірку ікон із села Рудникова Гута. Вони не мають особливої мистецької цінності, але мають цінність етнографічну. Тобто це малювали, така любительська рука, можливо, це був якийсь монах, можливо, хтось там із околиць того села. І в цьому плані воно добре, що воно збереглося, і можна подивитися, показати, як оці, свого роду народні майстри в середині ХХ століття працювали пензлем. От. А загалом у музеї народної архітектури вистачає експонатів, і будь-які такі виставки могли би йти нон-стоп. Просто один матеріал змінювати інший, тому що експонатів є багато, і у фондах вони просто не існують, вони ніби їх нема. Вони там стоять, зберігаються, а на суд глядача, на очі глядачам не так часто виносяться. Так що практика корисна. Ну, експозиція доповнена стародавніми предметами. Тут і світичі, і процесійні хрести, і так далі. Так що, як завжди в цьому музеї, акуратно, зі смаком зібрано, розташовано предмети в інтер'єрі. Ось, і, напевно, такі акції будуть і надалі проводитися. Вилучення із тих місць, де предмети перебувають під загрозою, бо просто не потрібні, їх просто треба забирати. Втрати і так великі дуже. Церква є, то дерев'яна церква, пізня церква 46-го року збудована. Вона збудована ще у непоганій народній традиції. На місці попередньої церкви теж була новенька церква з кінця 20-х років, здається. Її будував Василь Улинець, останній будівничий на Верховині, один з останніх, які ще будували в традиційній манері. Але церква згоріла під час війни, як щось тут до неї влучило, міна чи якась бомба. І оцю другу церкву збудували на тому фундаменті, на тому ж фундаменті. Такий майстер Петро Тріщула її збудував, майстер, який прожив 102 чи 103 роки.
І мені пощастило ще з ним зустрітися і розпитувати його про ту церкву. Так що, ну, церква вся вкрита бляхою з ніг до голови, на жаль. Це не робить її кращою. Вона простенька, вона новенька, вона не молоденька, вона не стара, але під гонтом, як дерев'яна церква, була би вельми симпатичною.